Україна – рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати. Наша з вами батьківщина, діти, це Україна. А народ, який живе в Україні – українці. Серед всіх міст в Україні є місто для нас найближче і найдорожче. Це місто рідний Харків. Народилися ми на землі у Калиновій Слободі, в місті Харкові, повним краси. Місто Харків – це місто, де ти народився, живеш, де твоя родина, мама, тато, братик, сестричка, бабуся, дідусь, рідна домівка, де живуть і працюють твої батьки, де знаходиться твоя вулиця, на якій ти живеш, твої друзі, це парки, сквери та річки. Пропоную, мій друже, вирушити у віртуальну подорож по місту. Уявіть, що ви, малята, вирушаєте мандрувати. У далекі роки біля річок Лопань і Харків переселенці побудували свої житла і обгородили їх частоколом. Це поселення стали називати Харковом. Може, за назвою річки, а може, за ім'ям першого поселенця, козака Харитона, Харка. Ось ви бачите пам'ятник Харку в нашому місті Харків. Потім почалося будівництво фортеці, стіни і башти. Ця фортеця захищала місто від нападників. Місто поступово зростало і розвивалося. Харків сьогодні – це одне з найбільших міст України. Як і кожне місто, наш Харків має свої символи.
Є у нашого міста і свій герб. На ньому жезл чарівний є. Він ремесла захищає і торгівлі сил дає. Це сестрички, добрі змійки, мудрість, розум їхня суть. Вони немов би дві доріжки, що до Харкова ведуть. А це ріг достатку славний, подивіться ви сюди. Є у ньому все в достатку, квіти гарні і плоди. Прапор міста являє собою прямокутне полотнище світло-зеленого кольору із зображенням в його центральній частині герба міста. Зелений колір символізує радість, добробут та надію. А це Південний вокзал. З усієї України, з інших держав, в справах і у гості приїздять у наше місто люди. А що перше вони бачать, завітавши до міста? Є у Харкові вокзал, дуже гарне місце. Прибувають звідусіль гості в наше місто. Площа Свободи, центральна площа Харкова, вражає своїми гігантськими розмірами. Вона найбільша в Європі. Головна споруда площі – Держпром, дім державної промисловості. Це перша багатоповерхова будівля зі скла та бетону в Україні. Є чудовий парк у місті. Це парк Шевченко. А хто такий Шевченко? Це видатний український поет, письменник, художник. Харків'яни щиро шанують і люблять великого Кобзаря. У тому парку є пам'ятник йому. І дорослі, і діти всі сюди йдуть, і найкращі квіти Кобзарю несуть. В нас життя розквітло, як ясна зоря. Ми шануєм світлу пам'ять Кобзаря.
Дзеркальний струмінь – це теж один із символів Харкова. Струмочок ллється та дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить, а в дзеркалі її ми бачимо харків'ян обличчя, будинків височинь та неба синь. Є ще багато чудових та красивих місць у місті Харків: зоопарк, дитяча залізнична дорога, центральний парк та інші місця. Багато різних міст є на білому світі, але Харків для нас найкращі діти. Сподіваюся, вам сподобалася наша подорож по рідному місту Харків.